А ви знаєте, що власний жир є неймовірно якісним природним засобом для омолодження. Його можна використовувати як для надання об'ємів, так і для якості шкіри. Тобто його може використовувати як пластичний хірург, так і косметолог. І сьогодні ми про це поговоримо.
Сьогодні розберемо два унікальних методи – це ліпофілінг та нанографтинг. Це різні методи омолодження жиром, які працюють на різних рівнях. Хосід Ольга Володимирівна, медичний директор клініки ANACOSMA, anti-age-терапевт та лікар-дерматокосметолог із двадцятирічним досвідом роботи.
Гіжицький Павло Зіновійович, наш пластичний хірург клініки ANACOSMA, який спеціалізується по малоінвазивним технікам омолодження обличчя. Павло Зіновійович, розкажіть, будь ласка, з, зі сторони пластичної хірургії, як ви працюєте з жиром?
Я, як пластичний хірург, часто проводжу ліпофілінг обличчя. Ліпофілінг – це метод, під час якого використовується власний жир для відновлення втрачених об'ємів.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, як же все-таки проводиться ця операція?
Забір жиру проводиться із донорських місць. Зазвичай це ділянки передньої черевної стінки, талія, боки. Після того, коли жир забирається, він відповідним чином готується. Відбувається його фільтрація, збагачення плазмою і через тонкі канюлі вводиться в ділянки з втраченим об'ємом. Це можуть бути вилиці, це може бути заповнення носослізних борозд, губ.
Тобто, фактично, це так само, як лікар-косметолог працює з гіалуроновою кислотою, так само ми можемо заповнювати об'єми за допомогою власного жиру.
Так, вірно.
Павло Зінович, а розкажіть, будь ласка, от як взагалі відбувається ця процедура забору і введення жира? Це в один і той самий день, і як взагалі це відбувається?
Так, процедура не потребує декількох етапів. Проколи, через які проводиться сам забір жиру, вони є мінімальні, буквально півтора-два міліметри. Через ці проколи відбувається забір підшкірно-жирової клітковини, яка в подальшому відповідним чином готується. Відбувається і фільтрація, збагачення плазмою, і після цього через ті ж самі проколи за допомогою канюлі цей жир вводиться в відповідні шари підшкірно-жирової і глибше. Таким чином ми задаємо відновлення об'єму, який був втрачений.
Але тоді в чому перевага ліпофілінгу?
Перевагою ліпофілінгу є те, що матеріал є ідентичний організму, він є свій, він біоідентичний. Плюс перевагою є те, що в підшкірно-жировій знаходяться стовбурові клітини, які і забезпечують те, що тканини, які пригоюються, вони залишаються вже на все життя.
Тобто виходить, що на цю процедуру пацієнта ніколи не буде ускладнення. Ну, такого у вигляді відторгнення, да, або якихось біоплівок, які ми можемо мати при Використання гіалуронової кислоти.
Так, вірно, при використанні свого власного жиру і при дотриманні всіх технік, які технік стерильності, техніки безпеки, це все буде мати хороший прогностичний результат.
І скільки по часу от займає ця процедура? Ну, орієнтовно, в залежності від зони.
В середньому забір з ліпофілінгом триває в районі тридцяти-сорока хвилин.
А скільки потрібно матеріалу от на об'єм на обличчя? Скільки потрібно забрати? Бо інколи пацієнти думають, що потрібно дуже багато і сприймають це як ліпосакцію.
Слід розділяти ліпосакцію з метою корекції форм тіла і забір жиру з метою ліпофілінгу. Це дві важливі різниці. Якщо ми говоримо про ліпофілінг і забір жиру з метою ліпофілінгу, то зазвичай об'єму жиру достатньо в невеликих об'ємах. З метою корекції вилиць достатньо там в районі десяти-п'ятнадцяти мілілітрів.
А, тобто невелика кількість.
Невеликі об'єми.
А якщо все обличчя повністю, от скільки, ну, знов таки, орієнтовно потрібно?
Все залежить від того, на які риси обличчя потрібно більше вплинути. Якщо, наприклад, збагатити об'єм вилиці, підборіддя, трішечки вирівняти западини в ділянцях, ділянках скронь, тоді цим об'ємом в районі сорока п'яти, можливо, п'ятдесяти мілілітрів цього буде більш ніж достатньо.
А кому показана така процедура, таке оперативне втручання?
Якщо ми говоримо про якісь конкретні випадки з чіткими показами, то слід вдаватися до тканин і до стану тканин, які є в наявний момент. Не завжди при певних опущеннях м'яких тканин слід їх виповнювати. Тоді буде йти питання про можливе переміщення тканин і тоді з відтворенням об'єму. Бо якщо просто наповнити птозовані тканини об'ємом, воно буде просто виглядати ще більш опущеним і більш негармонійним. Якщо говорити про чіткі покази, часто стоячи перед дзеркалом, ми можемо помітити, як в ділянках скронь у нас помітні такі западини. Це втрачені об'єми за рахунок того, що тканини птозувались з віком. Якщо ми хочемо відтворити об'єм в ділянці вилиць і надати більш контурованих рис обличчя, тоді так, тоді ми говоримо просто про побажання пацієнта і про гармонійне поєднання різних третин обличчя. Не можна просто на фоні маленького обличчя надати великих об'ємів в поперечному перерізі в плані скронь.
А чи були у вас пацієнти, які робили цю процедуру під місцевою анестезією? Ну, хтось, наприклад, боїться наркозу.
Так, були пацієнти, не обов'язково проводити загальну анестезію з метою забору та ліпофілінгу. Були пацієнти, яким під місцевою анестезією було прибрано надлишки жиру в ділянці живота, так, і під місцевою анестезією було проведено ліпофілінг вилиць і скроневих ділянок. І в поєднанні можуть бути будь-які зони, тому не є обов'язковою прив'язкою під загальну анестезію. Під місцевою анестезією цю процедуру можна проводити.
От я хотіла з цього приводу вас ще запитати, а чим комбінується це оперативне втручання? Можливо, щось ще додатково ви радите вашим пацієнтам?
Дійсно, ліпофілінг можна поєднувати з іншими малоінвазивними оперативними втручаннями. В своїй практиці я поєдную це разом із лігатурним ліфтингом. Це дає дуже хороший подвійний результат, про який я говорив раніше. Недостатньо просто виповнити певні ділянки жиром і залишити тканини в такому ж стані. Набагато класніший і результативніший в прогностичному періоді результат є поєднання лігатурного ліфтингу з ліпофілінгом певних ділянок обличчя. У мене були пацієнти, яким я поєднував навколовушний лігатурний ліфтинг та лігатурний ліфтинг в ділянці шиї. Також до цієї комбінації було використаний ліпофілінг в ділянці вилиць та підборіддя. Результат після цих процедур був набагато яскравіший, ніж якби цього не було поєднано.
Ви зараз на мене дивитесь, правда?
На вас.
<laughs> Ну, тому що я, ви ж знаєте, я теж робила таку, таке оперативне втручання, ліпофілінг в комбінації з ліпонанографтингом. І відверто я залишилась дуже задоволеною.
Розкажіть тоді, чи було вам боляче після операції? Як ви себе почували?
Знаєте, насправді я робила цю операцію під загальним знеболенням, тому, звісно, <laughs> мені взагалі не було боляче. І після процедури, що я відчувала, це такий легкий набряк. І, звісно, я розумію, як і практично багато моїх пацієнтів, що той набряк потрібно скоріше зняти і відновити. Тому я робила реабілітаційні такі процедури, мезотерапію і лед-лампу, яку ми використовуємо в клініці для реабілітації наших пацієнтів після оперативного втручання. І фактично десь за сім-десять днів я вже отримала той результат, за яким я прийшла. Тобто відновлення об'ємів, і при цьому вже не було набряків, синців в мене взагалі не було. Тобто все пройшло дуже-дуже легко. Але крім ліпофілінгу, я використовувала ще й ліпонанографтинг. Це така дуже результативна процедура, яка впливає на якість шкіри. Тому що в, при використанні стовбурових клітин, які знаходяться в жировій тканині, ми також відновлюємо якість шкіри. Вона стає пружною, такою, такою гладкою, заповнюються дрібні зморшки. Але при цьому, це, до речі, одне запитання, яке я отримую на консультацію пацієнта, чи не буде в мене велике обличчя? От якраз ліпонанографтинг – це не про, про об'єми, це лише про якість шкіри.
Виходить, пластичний хірург працює з відновленням втрачених об'ємів, а лікар-косметолог впливає на якість шкіри.
Так, дійсно, ви праві, тому що вони можуть одразу впливати на декілька причин старіння, тобто і відновлювати об'єми, і поліпшувати якість шкіри, і це все за один етап у пацієнта.
Це дуже е, така результативна комбінація, коли ми можемо використати можливості як пластичної хірургії, так і естетичної медицини для надання нашим пацієнтам більш якісних послуг і для того, щоб вони одразу отримали декілька можливих таких варіантів. Адже все одно ми отримуємо жир, жирову тканину при заборі, або, наприклад, якщо йде ліпосакція, то взагалі я рахую унікальна можливість у пацієнта використати оцю жирову тканину після ліпосакції для поліпшення якості шкіри, навіть якщо їм не потрібно робити об'єми. Тобто тут ми маємо можливість комбінації роботи пластичного хірурга і лікаря естетичної медицини.
Ми в клініці ANACOSMA за те, щоб ми працювали в тандемі пластична хірургія та лікарі-косметологи. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється підготовка жиру до процедур нанографтингу?
Дуже класне запитання, що ми робимо? Після забору жирової тканини, оця тканина, вона певним чином оброблюється, вона очищується, фільтрується, подрібнюється, і тоді ми отримуємо таку дуже-дуже дисперсну структуру, яка вводиться фактично за технікою будь-якої біоревіталізації в поверхневі прошарки шкіри. Але папулки в нас будуть стояти більш тривалий час. Тобто за рахунок того, що тканина все ж таки плотнувата, жирова тканина, вона більш плотна по структурі, ніж та сама гіалуронова кислота. Відповідно, папули будуть трошки довше стояти, але ми отримуємо набагато більше результат, ніж стандартні процедури біоревіталізації курсом три. Чому? Тому що якраз в жировій тканині в нас великий вміст стовбурових клітин. І коли ми руйнуємо ці сполучно-тканинні перетинки, ці стовбурові ткан-, клітини в нас вивільнюються, і вони дають можливість відновлення власних резервів шкіри. Тобто вони працюють як активні фактори росту. Тобто вони вбудовуються в власні клітинки і можуть дати більш активне формування фібробластів, їх ділення, відновлення кількості гіалуронової кислоти. Вони можуть стати клітинами сполучної тканини і таким чином зробити більш пружньою шкіру. Вони можуть стати клітинками судинної тканини, стіночок судин, і, відповідно, підвищується реологія, кровопостачання в цій зоні. І ця методика дає можливість якраз поліпшення якості пружності шкіри, дрібні зморшки, оці постакнетичні, посттравматичні дрібні рубчики, які формуються, а також можна заповнювати, навіть заповнювати, да, таким як бланшингом ми робимо, заповнювати поперекові зморшки, носогубні складки. І таким чином ми відновлюємо оцю пружність, якість, сяйво шкіри.
Попри те, що ми працюємо в тандемі разом із лікарями-косметологами, лише пластичний хірург проводить забір жиру. В подальшому, після підготовки, саме лікарем-косметологом проводиться процедура нанографтингу. Дуже важливою перевагою є те, що в клініці ANACOSMA хірурги пластичні та косметологи можуть працювати разом.
Отже, омолодження власним біоматеріалом – це медицина майбутнього. І вже в клініці ANACOSMA ми втілюємо це майбутнє в життя. Якщо ви за омолодження природніми матеріалами, записуйтесь на консультацію в клініку ANACOSMA, задавайте ваші питання, ми з радістю на них відповімо.
Підписуйтесь на канал, надалі вас буде чекати ще більше цікавих відео від професіоналів.